Раптово заговорили в Росії про мирні переговори на тлі ультиматуму президента США Дональда Трампа, який вимагає укладення мирної угоди впродовж 50 днів під тиском нищівних санкцій, зокрема вторинних. Як заявив у коментарі російським пропагандистським засобам масової інформації речник російського диктатора Путіна Дмитрій Пєсков, Кремль закликає всі сторони чинити тиск на Україну для того, щоб новий раунд переговорів з Росією відбувся. Ймовірно, йдеться про переговори у Стамбулі. Так, це дає видання. Вони кажуть, що потрібно сідати, але в мене питання: для чого сідати? Ми ж знаємо умови росіян, на яких вони хотіли би домовитись. Це вивід військ українських з чотирьох областей, це відновлення статусу російської мови, це відновлення статусу Московської православної церкви, це нейтралітет України, це не вступ ні в які ні ЄС, ні НАТО, це відкат Північно-Атлантичного альянсу до 97-го року, аби, ну, тобто вимог абсурдний, просто там цілий набір. Цей меморандум, до речі, свого часу розкривали деталі видання Axios, абсолютно неприйнятний. Тому для чого зустрічатися, ми прекрасно розуміємо. Ні для чого це показують Кремль, мовляв, вони готові до якихось розмов.